Joey! Перша асоціація з ним – це, звичайно ж, womanizer, тобто бабій, як у пісні Брітні Спірс. І коронна фраза Joey для того, щоб чіпляти дівчат, це «How you doing?».
Hey, how you doing?
Але те, як це каже він, це не повна, чисто розмовна форма, тому що правильніше було би сказати «How are you doing?». Але це звучить вже не так сексуально. І означає це «як справи», так само, як і «How are you» або «How is it going?». А ось як це звучало в українському дубляжі.
Well, what I do is I look a woman up and down and I say, "Hey,
От я просто міряю жінку очима і кажу: "Здорово.
how you doing?
Як життя?"
Please. Ти що?
Здоров.
How you doing?"
Як життя?
Давайте разом придумаємо, який найкращий варіант перекласти от саме ось таке «How you doing?». Ну, типу, не просто «Ей, як твої справи?», а пишіть, як ви думаєте, що буде кращим варіантом.